Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео будуть дуже цікаві ремонти. Їжджу я вже на своєму електромобілі 2 місяці і ще ні разу його не піднімав на підйомнику. І коли ми підняли його, трошки офігелі. Іменно за цього колеса. Але про все по порядку. Я сподіваюся, що запчастини вже привезли, тож їду на станцію. Ну а прикол заключається в тому, що щось у мене підгупувало, підгупувало, і я все ніяк не міг <laughs> доїхати до СТОшки. Коротше, шарова там ліва в такому стані, що то просто капець. Тож сьогодні я вирішив зробити шарову, звісно, бо можна колесо нафіг загубити. Ще ми знайшли, що накінечник у мене правий теж має люфт, і вкруг обслугувати гальмівну систему. Тож сьогодні цим і займемося. Розпаковка. Колодочки задні. Так, це у нас колодки передні. Нормально. Пойдет. Диски передні будуть точитися. Так, наконечник ми ще чекаємо. Це у нас що? Це у нас шарова. Шарову треба зараз показати. А це мені обіцяли пояснити. Нафіга це треба? А, це ремкомплекти супортів. На всякий випадок. Я думаю, що раз людина їх купила за мої гроші, да? Отже ж рукожоп. Ну, в принципі, ви і так це знаєте.
За ваші гроші.
Так, значить, вони нужні будуть. По теорії краще думати, куди діть, чим де взяти. Так, ну і що? А, ну да, ну це теж очисник, він треба. Коротше, зараз звільниться підйомник і я вам покажу саме цікаве по шарові. Коротше, друзі, машина піднята і дивіться прикол, мені навіть допомога другої людини не треба. А? Як вам такое? Це просто капець. Отак буде видніше, мабуть. Це все шарова. А отак це у нас виглядає з другої сторони. Ніколи у Завгара такого не було, і от знову. І ще такий прикол, дивіться. І я так одітий, і колега. Ну, ми так в чистенькому плюс-мінус. Давно від жінок трендюлей не получали, і сьогодні вирішили спробувати знову цей тест. Побачимо, що з цього вийде. І ще, коротше, прикол, оскільки це у нас америкос.
Дивіться, ось о 20, ось о 21 головка. 21 тільоп-тільоп, 20 не налазить. Ха! А сюди, коротше, друзі, потрібна головка 2006. Ну це просто так, щоб ви знали. А якщо у вас її нема, або як у нас вона просто далеко, то можна і 21-ю лупануть, все открутиться. Познімали ми колеса в такому стані. Це передня права сторона у нас диск, тому диски в проточку будуть. Шпильки, в принципі, тут норм. Колодки, ну да, колодки ще може б і походили, але я вирішив їх замінити. І тут ще наконечник буде мінятись, бо по ньому є питання. Передня ліва сторона, ситуація ровно та сама, точніше рівно та сама. Вчимося потихеньку так. Бачите, який супорт великий, двохпоршневий, бо машина важка із-за батарейки. І тормоза тут мають бути, звісно ж, гарні. Ну і тут пам'ятаємо, шарова в цьому колесі мінятись буде. Так, задня ліва сторона, в принципі, колодки під заміну. Шпилька така цікава, мабуть, обломана. І на якійсь різьби не було. Ну, не повністю, але, в общем, були нюанси. Диск тут протачуватися не буде, а може й буде. Ще не вирішили. Права сторона, нічого нового, в принципі, все таке саме. Ну, до речі, тут нема таких борозд, як були на передку. Саме основне питання, як відкрутяться оці направляйки, бо згадуючи Паджеро, на якому обслуговували тормозну систему, точніше гальмівну, це був треш, звісно. Ну, не будемо забігати наперед. Дивіться, дивіться, що вони роблять. Оце професіонали називається. <laughs> Та ладно, шуткую. Рішили, поки доступ є, наконечника трошки здьорнуть і поставить нового, нормального, а не оце неподобство, яке люфтить.
Зараз ми приміряємо до нового. Чи таке саме привезли, чи ні.
Так а що ти робиш? Це ж не ця сторона.
А яка? Що ти мені розказуєш?
Та я перевіряю, чи цей той.
Ну, дивись.
І що?
Ну, трошки цей.
Трошки
Формою відрізняється, але.
не з тої машини, ну нам пойдет.
Ага.
Та ні, ну А це, до речі, оригінал був, чи хто ж його знає?
Гайка навіть така сама. Я не знаю, не скажу.
Чи це з розборки?
Ну, вот это. Це.
Якась метка на заводську похожа, да?
Не знаю, я б не сказав.
О, нічого собі, дивись, який він. Тюнь-тюнь-тюнь.
Так це ще ми шарову не зняли.
Да, шаровій буде дуже цікаво. Ну, в принципі, з наконечником плюс-мінус все швидко, але з шаровою так не вийде. Потихеньку приступили ми до супорта.
І, в принципі, перший пішов непогано. Супорт откручений і знятий, і потім виясняється, що ми нічого не взяли, щоб його підвісити. Бляха, він такий важкенький. От в такому чудовому стані у нас тут все. Дуже не подобається. Ну що ж ти зробиш? Таке життя. А ну скажи ще раз, що ти казав, що тобі здається, що ніхто ні разу їх не відкручував?
Да. Да. Тому що все сухо, навіть ні одної смазки нема. Ну.
Ну так воно сфокусується. О, сфокусувалося. А ми скобу зняли. А ну, хто уважний для того, щоб диск <laughs> проточити, все правильно. Так, і скоба у нас ось о. І в принципі все відкрутилось плюс-мінус нормально. Диск у нас не має ніякого кріплення до ступиці, тому як він буде збиватись, бо прикипів, невідомо. Друзі, диск збився взагалі теж легко. Коротше, друга сторона виглядає отак, і мені сказали, що ця машина якась скучна. Це наш другий диск, точніше лівий по ходу, ще в нормальному стані. Завтра на проточку поїдуть. Ну і скоба. Зараз перечистяться, перемажуться направляйки, нові колодочки. В принципі, ці ще плюс-мінус походили б, но куплені нові, так що будуть нові. Тут у мене йде трошки процес чистки скоби, але це не саме важне. Зараз я прикол покажу. Отак от у нас зараз виглядає задній супорт по лівій стороні. І отут от у нас стояло дві пластинки. І знаюча людина розповіла один нюансик по ним. Ось вони, ці дві пластинки з колодки. І оця пластина – це термопластина. І є така думка, що якщо її не поставити, то може перегріватись колодка, диск, ну і так далі. Ну і по заднім колодкам тут ще наче як є, а оця таке враження, що вона вже давно закінчилась. Ну і вироботка по диску якась нерівномірна. Справа у нас ззаді ситуація трошки інша. Тут ліва колодка трошки менша, права трошки більше, але вона хоча б є. І диск плюс-мінус з однаковою вироботкою. Коротше, все-таки гемор був. Єлі вибили оцю колодку внутрішню і подивіться, який синій диск. Але міняти ми його не будемо. На сьогодні програма мінімум виконана. Поки що все залишається в такому стані. Завтра диски передні на проточку поїдуть. Ну і тут будемо далі займатися. Друзі, день наступний, поки диски передні точаться, не пам'ятаю, чи показував колодки вчора задні. В такому вони стані, їх реально внутрішні ми вибивали. Так вони прикипіли. Тим часом у нас шарова вже на місці. Це прекрасно. І диски теж забрали з проточки. Подивіться на це великолепие.
Як новенькі. Стара шарова наша. Ну, само собою понятно, що мертва в смерть. Ну да, трохи є. По заднім супортам, оскільки у нас направляйки рухались, ми вирішили, правильно, точніше, що купили ремкомплект. І дивіться, що тут робиться, повністю будемо міняти. Ну і заодно міняємо тормозуху, раз ми сюди вже полізли і зняли супорт. Дістали поршеньок з супорта, ідеальний без вироботки. Це дуже круто. Коротше, колега ставить цю фігню, хотів мені халтуру робити. Хотів в перчатках оце робити. Каже, ладно, раді Завгара можна полізти в тормозуху пальцями голими. Коротше, дивіться, який супортик тепер у нас гарненький. Ремкомплектик залітає. Поршеньок чистенький залітає. І все. І я їду купляти молочного кабанчика, наверное, і почку продавати. Яка прелесть.
Нормально.
Пойдет?
Да. Ну, я не хочу на суху туди лізти.
Ну правильно, треба помазати, бо любві без смазки не буває. Тут у нас в передній скобі почищен канал, ну точніше посадочне місце. Ну і направляйки теж вичищаємо, резиночки, нова смазка і теж самоліт. Ну а так примерно повинна працювати система тормозна задня. Красота. Я думаю, дякую буде дуже багато, да? Пильничок теж залетів і щось нам тут хочуть показати. Ага. Отак от, да, це працює тепер. Ну все. По передній частині у нас все готово до зборки. Тут я скобу почистив, направляйки чисті по обидвом сторонам. Тут у нас лахміття. Шарову вже бачили на місці. Новенька стоїть. Посадочні місця почищені. І саме цікаве те, що через 3 години вже у мене запис на розвал сходження. Сподіваюсь, що ніяких підводних каменів не буде. По правій стороні те саме, направляйки почищені, скоба почищена, диск проточений, посадочне почищене, звісно, трошки графіточки сюди, щоб не прикипало. І накінечник поміняний. Єдине, що ще треба буде розібратися з трубою з вихлопом автономки, бо її сюди почепили, але бачите, вона тут лопнула, а лопнула вона із-за того, що хлопці навіть заморочились, зробили тут кронштейник, так все гарно, але не врахували, що коли колеса вивертаються у нас в праву сторону, то накінечник просто отак от заламує цю трубу вниз. Ну, типу, як так можна було?
планувати. Ну да ладно, помиляються всі. Другий супорт з другої сторони, якраз там, де було трошки підклинено колесо. Точно така ж сама ситуація, працює ідеально. Але в ньому, до речі, по кольору трошки інший колір тормозної рідини був, він такий мутнуватий. Ну, коротше, грязний, так що заміна тормозухи – це правильне рішення. А ну дивіться, ну хіба це не красота? Дивіться, друзі, що він робить. Джемове варення наносить. Бачите? Каже, що так воно краще буде. А що ви скажете на такий підхід? Тут навіть є навіть спеціальна смазка для того, щоб по ній ходили колодки. Це капець. Маркетинг, йо-моє. Задня ліва сторона зібрана. Дивно, але внутрішня колодка ні з лівої, ні з правої сторони нормально не ставала. Ми її трошки підточили, і вона стала. І я от думаю, чи не пов'язано це з тим, що у нас вироботка по диску зсередини більша. Ну, тобто хтось колись її забив, і вона там не ходила. Друга сторона по задку та сама ситуація, колодки не лізли. Потихеньку наводиться марафет і спереді теж. Передня права сторона теж готова, до розвалу залишилась година. І тепер ми починаємо грати в гру. Встигнути за годину зібрати ліву сторону і прокачати тормоза. Але я думаю, нас буде чекати успіх. Передня ліва сторона теж, в принципі, готова. Приступаємо до прокачки гальмівної системи. І, до речі, нема чіткої інформації, як її прокачувати з вімкненим запаленням. Ну, якщо його тут можна назвати запалення. Коротше, з вімкненою машиною чи з вимкненою. Сьогодні ми це все перевіримо, та я надам інформацію, як в нашому випадку вийшло прокачати тормоза. Я вже так сказав, типу у нас вийшло. Ну, я то впевнений, що у нас вийде. Коротше, не заморачуйтесь. Коротше, заглянули ми до тормозухи, і зорке око побачило, що тормозухи тут просто хана уже давно. Може, із-за цього і підклинювало супорт. Но в цьому ми розбиратися не будемо. Тут інша справа. Скоріше за все, що треба вмикати машину перед тим, як прокачувати тормоза, бо електропідсилювач стоїть. Так, друзі, машина ввімкнена, як і обіцяв, розповідаю. І іменно так ми прокачуємо тормоза. А на розвал нам через 45 хвилин, наче встигаємо. І того, друзі, тормоза прокачані. На годиннику у нас 16:40, а це означає, що ми спокійно одягаємо колеса без колпаків, бо ми на розвал їдемо. І їдемо на розвал. Загнав я машину на розвал. І поки роблять розвал, я вирішив трошки попити чаю і писти. Касусік, брат, тримай, тримай, маленький, голодненький кіт. Як ти вважаєш, ми там класну машину зробили чи ні? Твоя думка експерта, а?
Касунь. О, ще біточок знайшов. Їж на здоров'я. Коротше, машина на розвалі. Я трошки з сівшою батарейкою, але не переможений. Брали і сказали, що машина готова. Іду забираю. Поїду протестую, що там по тормозам, чи все окей. Потім ще раз обтягуємо колеса, перевіряємо рівень гальмівної жижі. І, в принципі, це буде все. Не хотів вам зарання казати, але була така фішка у мене в ліфі, в принципі, у багатьох власників, що машина клювала носом. Тобто гальма вони були такі неінформативні. І я вам хочу сказати, зараз я виїхав на тест-драйв, не можу знімати дорогу, бо режимні об'єкти, але дивіться в приборку. Вот, гальма просто настільки плавні, настільки, ну, реально, заміна гальмівної жижі реально дає такий результат. Ну, плюс, ви самі бачили, в якому стані у мене була гальмівна система. Реально, це була жесть. Але зараз гальмами я настільки задоволений, що це просто жесть. Вони реально, от, як з автосалона машина. Я навіть передати не можу, наскільки я щасливий. Я не думаю, що це, типу, на 5 хвилин і все. Я думаю, що так далі і буде. Сподіваюсь, скажімо так. Але заміна колодок, проточка дисків і заміна гальмівної рідини реально дала такий крутий результат. Тож таке відео, все круто. А на цьому у мене все. Та й таке.